Всім привіт! <clears throat> Я знову на роботі. Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні у нас не буде в'язання, я не буду вам показувати свою пряжу, яку я купила. Сьогодні я вам буду тільки розказувати і показувати фото. А як ви зрозуміли з назви, у мене сьогодні звіт за весь наш рік, кольоровий рік. Я свій рік уже закінчила. Вив'язала всі 12 виробів по 12 місяцях, які в нас були. І хочу зняти сьогодні таке невеличке підсумкове відео, покажу, нагадаю, хто пам'ятає, хто не пам'ятає, що ми в'язали і що саме в мене вив'язалось за цей довгий, <laughs> довгий рік. Ну, наче б, да, пройшло там як 12 днів, але пройшло 12 місяців і не все вив'язалось те, що хотілося. Планів було більше, але я його вже закрила, тому я дуже рада, ще один спільник у мене закритий. І так, поїхали. У мене є писулька, я буду підглядати, тому що я не пам'ятаю <laughs> все, але фото я вам всі поставляю. І так, перший місяць у нас був фіолетовий січень. Ми в'язали з усього фіолетового. В перший місяць я вскочила в останній вагон, вже прийшла в проєкт, мабуть, десь у 20 якийсь там кінець числах. Довго вагалася, чи йти, ну не люблю я такі довгі проекти, але прийшла. І в мене вив'язалися в січні фіолетові рукавички. Зараз фото я вам сюди вставлю, на весь екран буду вставляти. Так от, січень у мене був фіолетовий. Далі у нас був лютий. До речі, рукавички в мене є в наявності, але я знімаю на роботі, вам буду тільки фото показувати. Далі був лютий. У лютому у мене була мелодія двох сердець. Дуже класні в мене вив'язалися шкарпетки. Зараз фото також я вам сюди вставлю. Трошечки були нюанси з цими шкарпетками, вони в мене полиняли. Alize Artisan дуже линя, усім кажу в коментарях і <laughs> всім кажу, кого знаю. Artisan линя. У мене був Alize Wooltime і Artisan Alize, тому Wooltime перекрасився, але коли написали дітки, господи, коли написали дівчата в коментарях, зараз так в тренді, коли фарба линя. Цих шкарпеток наявності в мене нема, в мене їх ну як, я подарувала, мене їх забрали, але вони дійсно були класні, круті, дуже теплі. Так що лютий у мене був мелодія двох сердець. Так, березень. Березень у мене був зелений. І в мене там вив'язалася зелена жильоточка, <laughs> як я кажу. Жильоточка на весь екран, вставляю вам фото.
Це не моя, я в'язала для чарівниць добра цю жилеточку. У спільнику не було правил, кому ви можете зв'язати, головне, щоб був зв'язаний виріб. Тому в мене тоді відправлялася посилочка, і я з зеленого кольору зв'язала цю жилетку. Жилетка також вже давно з весни ще в них, у мене немає її, але березень був зелений. Далі квітень був жовтий. У жовтні у мене була серветка. Ой, жовтий, що я мелю? Ну, жовтий, правильно, що я жовтень кажу. У квітні в мене була жовта серветка. В квітні у нас був Великдень. Готувалися ми до Великдня, і я до цього свята собі зв'язала серветку у таких зайчиках. Зараз я вам сюди вставлю фото. Якщо фото, та наче є в телефоні фото, якщо нема, серветка в мене вдома є в наявності, нікому я її не дарувала, вона залишається зі мною. Ну, якщо хтось захоче, я можу подарувати. А так вона буде на Великдень у мене прикрашати мою пасочку. Так що квітень у нас був жовтень. Так, травень. А травні в нас була квіткова фантазія. І в мене знову вив'язалися дуже шикарні класні шкарпетки. Фото я вам зараз також сюди вставлю. Шкарпетки в мене в наявності, нікому ще їх не дарила, не подарувала, вони лежать, може комусь на Новий год і презентую, не знаю, на Новий рік. Але шкарпетки є, дуже вони класні, я викидала відео, виставляла в TikTok, дуже так хорошо вони, ну, сподобалися багатьом, мені самої сподобалися. Так що в мене така ніжна-ніжна була в травні квіткова фантазія. А далі в нас був червень, і в червні у нас була смужка. І в смужці в мене також були шкарпетки. І я вам скажу, ці також вийшли дуже гарні. У мене було дві пари шкарпеток, одні з вултайму зелені, з фото зараз я вам сюди вставляю. Інші в мене були з подарованої пряжі, яку мені подарила Надійка. Теж дуже класні, шикарні шкарпетки. Але скажу вам по великому секрету, вони чогось вже протерлись. Мій син їх активно носить, син забрав, то який склад пряжі не знаю, але трошечки підтерлись. Ну, на вигляд пряжа взагалі бомба. Так що такий в мене був червень. Далі в нас липень. У липні у мене було великий плечовий виріб. Я в'язала собі світер. Липень був у нас білий шампань. З фото я сюди вам вставляю. Світерок це вже мені, я його носила осінню до холодів, так приносила трошки. Я його в'язала з паєтками, то гарний вийшов. Мені подобається, він такий чиста бавовна з добавкою паєтка на віскозі. Важкуватий, звісно, да, але він класний, мені подобається. Так що в мене був крутий липень.
А далі серпень меланж, і це знову мені. <laughs> У мене вив'язалася в серпні моя капсула на осінь. До речі, я вам забула сказати, ми можемо в'язати, наприклад, виріб там із лютого на протязі року, ми показуємо пряжу, але виріб до кінця року повинен був зв'язаний. Так от у мене у серпні була заявлена пряжа меланжева, також з подарованої Надійкиної пряжі, плюс додавала я своє. У мене такий гарний вив'язався комплект мітенки і, господи, як, берет. Вже в мене бактус до цього комплекту в'язався із немеланжевої пряжі, але я його сюди не рахую. Я рахую тільки мітенки і берет. Зв'язала я його, мабуть, у вересні в кінці вже, мабуть, так. Але я його носила цілу осінь, то холодів я не скидала. Дуже вдалий, дуже класний комплект. Сама в захваті того, що вийшло, в'язався гачком. Ну, фото я, мабуть, вам уже вставила. То, ну, сама довольна. Далі в мене був вересень. От вересневий виріб я вже зв'язала в грудні. У мене там у нас було рожеве, червоне, і в вересні у мене шапка. Шапка і полосочка на голову моїй мамі. Там був мікс пряжі, рожева, обикновенна якась беушна, не знаю яка. Потім була у мене рожева норка, ой, норка ж, мабуть. І що? І забула, що в мене ще добавка яка була. І зв'язала я таку шапочку. Фото я вставляю, це вже я дов'язала його в грудні в проєкті Шапкоманія. Ні, в проєкті «Зв'яжемо шапку 5х5», але шапочка в мене та є. Це вже мені, я її також ношу, але зараз я вам знімаю, сьогодні у нас 21 грудня. У нас на дворі весна, сніг розтає, сонечко світить, тому я цю шапку ношу тільки на морози, мені дуже жарко. Так що шапочка в мене ця вереснева. Далі жовтень. Жовтень у нас було три кольори, три брати-акробати, навіть не знаю, щось таке. Ну, жовтень, дівчатка, я взяла джокер. Я вам також забула сказати. Ми маємо право раз у півроку взяти джокер, якщо вам не підходить якась пряжа, ой, якийсь відтінок або якийсь колір, який витягували рандомно, і ви хочете щось зв'язати своє, ви можете взяти джокер. Першому півріччі я його не брала, тому що мені все підходило. А от в другому триколорну я думала, думала, ну я не придумала, що мені можна зв'язати з триколора. Тому в мене було дві моташки Wool Time, і я додала туди Ангору Star. Я зараз фото вам сюди вставлю, у мене також вийшли шкарпетки.
Шкарпетки в мене вийшло по дві пари, з однієї моташки, з другої, з іншої, тому що я там і в рожеву додавала, вже залишки свої домішувала, і в синю також залишки домішувала. Ну, можна сказати, що по одній моташки, плюс ангорастар і трошки залишок. І вийшло в мене 4 пари шкарпеток, дві дитячих і дві на 37-38 розмір. В наявності в мене їх нема, тому що дитячі я внукові свої презентувала, <laughs> презентувала, ну, дитина носить. А дорослі шкарпетки я, коли їздила в гості, я на гостинець повезла, подарувала їх. Тому фото в мене залишилося, але на фото не видно, що там <laughs> 4 пари, вони так купкою лежать. Але жовтень у мене був джокер. Листопад у нас був жакард. От тут у мене вийшло також все. Я останні 2 місяці закрила шапочками. То в мене вийшла жакардова зелена шапочка. У мене на це відео, як я її в'язала, розповідала, дуже великі перегляди. Дякую вам велике, хто дивився. От реально шапочка вийшла класна. Зараз, ну я ж вам вже повторюсь, сьогодні 21 грудня, в нас тепло, я її зараз не ношу, тому що вона гіпертепла. Я носила, коли були в нас морози, коли в нас була завірюха, замітіль, вона ні продува, і нічого, теплюща, гарна, м'якенька, ні кусається, ні колиться. Там у мене жакард, дві пряжі Wool Time Alize, зелена, така хакі, світліша і темніша. І плюс у мене там підмот. Хто не бачив, будь ласка, проходьте далі у мої плейлисти та шапочки, там все про неї є. Дуже вдала. І до цієї жакард, ну, я зв'язала собі хомут з залишків пряжі. Я ще зв'язала, вам скажу чесно, рукавички, але рукавички я ще вам не показувала на каналі ніде. Забула в блогові показати. Ну, в слідучому обов'язково покажу ті рукавички, які в мене ще зв'язалися зелені до цього комплекту. Але в мене шапочка на листопад, вона зв'язалася в грудні. Так, в кінці листопада вона зв'язалася, якраз вона листопад жакардом і закрила. І останній місяць у мене був грудень твід. В твідові в мене також шапочка. Зараз я вам покажу, вона зо мною. Зараз хвилину. Шапочка моя оця. Зараз я її ношу, тому що у нас на дворі +1 температура. Дуже тепла, дуже класна. Я фото вам зараз уставлю, яка на мені. Твід зв'язалася в мене шапочка і рукавички. Рукавички я зараз не одягаю, тому що на дворі тепло, а оце прямо то, дівчатка. Вона якось і не продува, і в курточки вділа, і пішла на роботу. Дуже класно. Твід розкрився. Прала я вже розповідала, хто не бачить, подивіться моє відео також в плейлисті про шапочки.
Прала я її вручну, велика пропитка з неї виходила. Вода була мутна така, я ще полоскала в бальзамі для полоскання волосся, тоді ще полоскала. Ну, твід вийшов, гляньте, яка вона грязна, господи, класна. Твід вийшов, розпушився, я її в'язала п'ятіркою. Ну, мені подобається, дівчатки, дуже класна. Ще раз фото вам сюди вставлю. Дуже класна пряжа. Та, я ще повторюся, рукавички також до неї зв'язані, але у нас зараз, ну, тепло, я зараз якось без рукавичок. Тому закрила я і грудень. Що можу вам сказати? На кінець підвести свої підсумки. Нав'язала я шкарпеток, нав'язала я 2 пари рукавичок, 3 шапочки, 1 світерок. Зв'язала навіть серветку, і що в мене ще? Ну так, і все, і серветку. А, мітенький бактус. Так що проєкт взагалі мені сподобався. Зразу скажу чого. Йти в цей проєкт треба просто дійсно скласти якийсь план, що тобі потрібно, і по кольорах. І настроїть пряжу, яка в тебе буде вже лежати на поготові. У мене бувало таке, що витягують колір, а у мене нема пряжі, я не знаю, що я буду в'язати. Я виходила з того становища, що в мене було в наявності. Тому чи такі проекти дійсно гарні, мені здається, що да. Великі плечові вироби можна в'язати 12 виробів, але тільки з тією умовою, якщо ви тільки в одному проєкті. Якщо ви в інших проєктах і вас багато, так як оце я скрізь сунула свого носа, то важкувато. На малесенькі вироби, да, на малесенькі вироби можна. Тому я багато місяців закрила шкарпетками. Але шкарпетки в мене вийшли гарні. Я не жалію, що я їх в'язала, вони дійсно гарні, теплі. Я останнім часом дотримуюся тієї думки, що краще я буду в'язати менше, але те, що мені потрібно, і те, що мені подобається. Чим я буду в'язати, що попало, і показувати, аби що. Ні, я вже так робити не буду. Не буду гнатися ні за чим, встигаю, встигаю, не встигаю, я показувати його не буду. Але я хочу, щоб воно було, знаєте, дійсно зроблене з любов'ю. От я тепер в'яжу те, що мені до душі. От, наприклад, в мене скільки дома недов'язів, я їх не займаю, тому що, ну, не лежить у мене до нього душа. Прийде час, я їх дов'яжу і буде воно гарне. А поки що в'яжу те, що мені подобається. Так от цей спільник був дуже крутий, промайнув дійсно як 12 днів. Ну, не знаю, я так переживала, що я не встигну, у мене все зв'язалося, я вже фото отзвітувалася в нас в телеграмі-чаті. Відео вам зараз зніму, отчитаюся, тому що мене ще треба закривати багато спільників, а я ще не встигаю. Не встигаю, дівчатка, тому що, да, я вже казала, я ще й навчаюся, і працюю, і домашні діла ніхто не відміняв, також є сім'я. Все як у всіх людей. Є час на в'язання, але його мало, але хочеться встигнути все.
Таке було моє звітне відео. Всі учасники, організатори, всі спонсори, як завжди, в інфобоксі під відео. Заходьте, дуже цікаво тепер буде дивитися звіти. Дівчата вже звітують, показують, що нав'язали. Шикарних дуже робіт дуже багато. А ми з вами ще зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.